Ой, дівчата, у моєму житті сталося щось страшне. Я знайшла переписку свого чоловіка. І не кажіть, що не треба читати чужі листи. Якраз треба, бо, виявляється, у мене за спиною ціла змова. Виявляється, що мій Вадим любесенько спілкується з Петром, моїм колишнім чоловіком. Чого-чого, а такого я не сподівалася. Мало того, що вони спілкуються, але вони мене обговорюють. А найгірше, Вадим просить в Петра порад, а той дає, і я вам скажу, що я, пригадуючи всі ті ситуації, то таки повелася. Ми з Петром одружилися дуже молодими, мали один до одного дуже сильні почуття і дуже великі вимоги. Проживши так 5 років, зрозуміли, що далі просто не залишимо один від одного й доброго слова. Знаєте, як то буває, зачепить тебе якась дрібничка, а далі слово поза слово, і ти вже розумієш, що договорився до того, що й бачити цю людину не хочеш. І отак з дрібнички вийшло, що терпіти людину не можеш, але при цьому ще й любиш. Отакі гойдалки так вже мене втомили, що я перша не витримала. Казала йому, що рада лиш за одне, що немає у нас дітей. Слава Богу, що мені не прийшлося тебе терпіти заради дітей, сказала йому на прощання. Друге заміжжя у мене було в 30 років. Я вже довго придивлялася до чоловіка, які у нього плани на майбутнє, чи він тільки говорить, чи ще й робить, який він нетверезий, який він у гніві. І все отак співставивши, я вибрала Вадима. Він був старшим за мене на 5 років і теж вже мав стосунки, які ні до чого не привели. Але одне діло людину вивчити, а інше діло з нею жити. Буває, що дратує навіть те, як людина ложкою чай мішає. Живемо ми наче непогано, за рік у нас не було гучних сварок. Коли з Петром у нас щотижня був бій посуду. Ну, тобто гучних – це те, що ти запам'ятовуєш. Могли там побуркати одне на одного, але не доходило до особистих образ. Проте після появи нашої спільної з Вадимом донечки все змінилося. Я стала дуже вимоглива до себе і до нього, бо перед нами велика відповідальність – дитина. В якому світі вона буде жити, серед яких людей, в якому будинку, в який під'їзд буде заходити, в якому ліфті їхати. Ти подивися, яке навколо все обшарпане та аварійне, чи ти не читав випадки, як ліфти старі падали, казала я йому. На це Вадим лиш усміхався, наче я йому якийсь анекдот кажу або щось несуттєве. І оця поблажливість мене аж до кипіння доводить.
То у тебе гормони, пройде, поблажливо каже він, а я вже киплю. До чого тут це? Чи ти сам не бачиш, що навколо твориться? Мене не влаштовує, що коли я кажу про реальні проблеми, то це не сприймається як належне. Замість того, аби сказати, у нас буде новий дім, він отак смішкується і все буде добре. І тут вже у нас почалися непорозуміння, і ми не говорили один до одного все частіше і частіше. Дитина моя пішла в садок з обшарпаними грибочками, далі в школу, що бачила ще портрети комуністів, а ми все в тому ж будинку з ліфтом, з обпаленими кнопками. Як розумієте, гормони вже стабілізувалися, а от мої погляди на життя не змінилися. Вадим став частіше затримуватися на роботі і став до мене уважнішим. То квіти принесе, то з дитиною уроки зробить, то продукти купить. Мене це насторожило, бо ж повернулися старі часи, коли ми один одного розуміли та підтримували, але з якого переляку? Я тоді залізла в телефон і там побачила, що Петро та Вадим спілкуються, і Петро таки дає йому такі поради, що я ведуся на ці маніпуляції. От тепер не знаю, що робити – сказати йому, що все знаю, чи подивитися, що з того буде. Підпишись, підтримай українськомовний контент.